Ми запрошуємо на нашу сцену Поліну Липова, Media Development Foundation, і Тетяну Дементьєву, IREX, які розкажуть нам про результати дослідження «Стереотипи та мова ворожнечі» стосовно В П О у контексті регіональних медіа. І це продовження, насправді, попередньої розмови про те, чого нас навчила війна, що змінилося і як ми з цим даємо раду.
Дякую дуже. Дуже насичений день сьогодні і дуже дякую організаторам, що зробили таку класну адженду. Насправді, сьогодні, перш ніж розпочати вам розповідати про результати нашого аналізу про мову ворожнечі та негативні наративи стосовно В П О в медіа, я маю вас ввести в контекст, навіщо ми це робили і як ми будемо використовувати набуті знання. Даний аналіз відбувався в рамках програми «Єднання заради дії», який виконується IREX, міжнародною організацією IREX, разом в партнерстві з Media Development Foundation. Ми провели, ця програма займається взагалі проблемами В П О і взагалом інтеграцією В П О в приймаючі громади. Ми працюємо в двадцяти п'яти громадах в п'ятнадцяти областях України. І детальніше про нашу програму можна дізнатися, перейти за цими ку ар-кодами і побачити дуже багато різноманітних можливостей. Ми працюємо над трьома основними напрямками в нашій роботі. Перше – це надання навичок та скілів В П О, оскільки ви розумієте, що вони, деякі з них пройшли навіть подвійний досвід релокації, дехто одинарний, але тим не менш він не є менш травматизованим, тому ми починаємо нашу підтримку з психологічної підтримки В П О через наші тренінги «Стійкість під час війни». Після того, як В П О проходять цю психологічну підтримку, ми влаштовуємо їм майданчики, діалогові майданчики разом з представниками приймаючих громад, де вони знаходять спільну мову та порозуміються між собою. І далі, після таких тренінгів, вони переходять на воркшопи ідей, де разом напрацьовують проекти допомоги розвитку громадам в плані інтеграції В П О. На це Рада міжнародних наукових досліджень надає грантову підтримку. Окрім такої роботи, ми також маємо Академію адвокації, куди запрошуються активісти В П О та громадські організації, де вони здобувають знання і навички побудови адвокаційної кампанії від нуля і до впровадження. Таким чином, ми також надаємо грантову підтримку на впровадження таких адвокаційних кампаній на підтримку В П О. Також ми працюємо з центрами В П О саме через підтримку і навчання працівників центрів В П О, які отримують від нас знання, як надавати базову психологічну підтримку, як працювати з владою і навчати їх працювати з даними для прийняття рішень на місцях.
А також влаштовуються, знову ж таки, діалогові майданчики між В П О та представниками влади. І таким чином, коли вже наші учасники В П О та жителі приймаючих громад отримують і озброєні необхідними навичками, вони можуть переходити вже, власне, до впровадження проєктів на своїх місцях і таким чином отримують грантову підтримку. Також у нас є третій напрямок нашої роботи – це створення рад В П О та інформаційна та юридична підтримка В П О. Тут у нас також є гранти, які ми надаємо на впровадження адвокаційних проєктів. Ну і, власне, чому ми сьогодні з Поліною тут? Ми хочемо вам презентувати е, дані е, нашого, нашого аналізу про те, як ми досліджували ЗМІ, регіональні ЗМІ, тому що робота зі ЗМІ – це також фокус нашої роботи. Е, він є надзвичайно важливим в плані підтримки В П О. Е, і тому, заручившись підтримкою з Ем Де Еф, ми розробили дуже детальні критерії, розробили шкалу оцінювання для того, щоб можна було впевнено оцінювати нашу роботу і для того, щоб потім в майбутньому також досліджувати динаміку, як змінюються результати висвітлення проблем В П О в медіа. Тобто зараз ми вам представимо нашу першу хвилю дослідження, і я сподіваюся, що вже на наступному медіафорумі ми зможемо вам презентувати результати нашої роботи вже через грантову підтримку громадським організаціям, які пройшли наш такий перший зріз. Поліна, тобі слово.
Дякую. А, власне, перше, що я хотіла би сказати, це подякувати West Media Forum за те, що запросили нас на, на таку подію. Також хотіла би дуже подякувати всій команді «Єднання заради дії» IREX за вашу довіру нам в наших аналітичних розумах, <laughs> аналітичних силах. От, і за те, що ви маєте змогу і бажання підтримувати регіональні медіа, особливо в таких чутливих темах, що зараз і ще дуже довго буде актуальним. Власне, якщо говорити про першу хвилю нашого дослідження, то а це, власне, що це взагалі таке? Це метод контент-аналізу. Більш детально зараз розкажу. Власне, що ми робили? Ми взяли двадцять п'ять медіа із, із двадцяти п'яти пілотних областей програми «Єднання заради дії». І, і це п'ятнадцять областей.
І е, їх ви можете побачити, власне, на цій мапі. Е, Всі ці громади, які ми досліджували. Е, Одиницею для аналізу е, був текстовий матеріал, тобто ми не брали до уваги е, відео, ми е, виключно концентрувалися е, на текстах. Е, І, власне, таким чином ми е, зібрали базу даних із двохсот тридцяти однієї публікації, які стосуються теми внутрішнього переміщення внаслідок війни та внутрішньо переміщених осіб. Загалом, в середньому, ми так порахували, що на одне таке медіа припадає близько десяти таких публікацій за наш досліджуваний період, який складав чотирнадцять днів для суспільно-політичних медіа та два повних місяці для нішевих, тому що вони рідше публікують або не публікують новини, наприклад. Тому там трошки довший цей період був. Власне, я з вами поділюся сьогодні трошки нашими результатами, лише основними. Середній показник взагалі згадок про внутрішньо переміщених осіб серед цих досліджуваних двадцяти п'яти медіа становить всього лише п'ять і шість відсотків в середньому, але медіанне значення трошки нижче чотири і три відсотки. Зараз розкажу, що це значить. Власне, на момент збору даних, це грудень двадцять другого, січень двадцять третього року, відповідно до статистичних даних Міжнародної організації з міграції, в Україні було п'ять і чотири мільйона внутрішньо переміщених осіб внаслідок війни. І, власне, це е, і е, на противагу оцінка е, структури е, населення е, за, е, фонд, за даними фонду народонаселення складала і складає зараз тридцять шість і сім мільйонів всього населення України е, саме в дві тисячі двадцять третьому році. Що це означає? Це означає, що приблизно кожна сьома людина в Україні була внутрішньо переміщеною. Тим часом, як регіональні медіа за показниками нашого дослідження публікували всього лишу, лише одну публікацію, одну на двадцять публікацій з цієї теми.
І, власне, ситуація змінюється, і ми постійно слідкуємо за цим. Станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року ми вже бачимо, що МОМ оцінили внутрішньо переміщених осіб в три цілих сім мільйонів. Тобто це абсолютно недавно було. І це означає, що кожен десятий українець зараз є внутрішньо переміщеним. Тобто статистика, да, дійсно змінилася, але все одно ми бачимо, що, що за даними нашого дослідження, публікацій про і для внутрішньо переміщених осіб, і про внутрішньо, внутрішнє переміщення внаслідок війни загалом не є достатньо. В П О – це дуже, як можемо бачити зі статистики, розповсюджене явище, і це, якщо можна так сказати, та, та група осіб, яка, яка теж претендує на свою репрезентацію у медіа. Тому що є ціла низка проблем, які досі не вирішені і ще довго не будуть вирішеними у нашому суспільстві саме з цієї теми. Власне, на сьогодні це важливий слайд, тим, що на сьогодні такий медійний дискурс склався, що В П О виступають радше об'єктами, а не суб'єктами матеріалів. Чому? Тому що майже половина всіх нами аналізованих публікацій із двохсот тридцяти однієї, нагадую, це матеріали, які написані на основі прес-релізів, на основі інформації, які подають прес-служби офіційних джерел, ресурсів органів влади, державних структур, правозахис... правоохоронних органів, ес бе у і так далі. І, власне, чому це, це погано? Це, це не погано, це просто, якщо ви, напевно, знаєте, як саме пишуть в офіційних прес-релізах про когось загалом. Тобто це об'єктивна інформація, Там ВПО виступає як якась там структурна одиниця, як група. Тим часом лише дев'ятнадцять відсотків всіх проаналізованих нами публікацій це були ті, які висвітлювали певну історію людини, де були коментарі від самих внутрішньо переміщених осіб, де, власне, ці люди могли сказати за себе. Так. Давай. І, власне, ми зрозуміли, ми зрозуміли, що в медіа є певний, формується такий певний типовий образ ВПО як людей, які знедолені, нещасні, які мусили тікати від війни. Власне, цей образ формується з двох основних причин. Перше – це тональність матеріалів, а саме це порушення журналістського стандарту, це невідокремлення думок журналіста від фактів і вираження емоцій. Надмірне вираження емоцій – це почуття жалю в основному, це співчуття до ВПО і так далі. Чому це негативно? Здавалося б, що ми хочемо поспівчувати цим людям, але насправді таким чином ми просто узагальнюємо досвід всіх ВПО в одну таку масу. Хоча насправді ми маємо розуміти про те, що ВПО є гетерогенною групою. Я, наприклад, <laughs> теж внутрішньо переміщена особа, була там протягом десяти місяців, я жила в Чернівцях, і я, у мене, наприклад, не було юридичного статусу ВПО, хоча я вимушено переміщена була. І я, наприклад, не потребувала допомоги або не мала таких проблем, які мають там інші люди там, з працевлаштуванням, чи з втратою дому, з втратою там, родичів і так далі. Тобто ми маємо розуміти, що ми не можемо, ми не можемо узагальнювати, тому що саме узагальнення воно і дає ґрунт для формування будь-яких стереотипів.
Це у нас одна хвилина? Ага. Ясненько. Добре, я тоді дуже коротко розкажу про теж наші результати. Власне, які стереотипи ми виокремили. Це таврування за ознакою географічного походження. Що це означає? Якщо дуже коротко, то журналісти часто припускаються такої контентної помилки і називають всіх внутрішніх мігрантів внутрішньо переміщеними особами, хоча це не є правильно. Ми розуміємо те, що внутрішня міграція, вона теж, це теж дуже складне явище, і не всі були вимушені виїхати, деякі виїхали там, тому що захотіли, деякі виїхали, тому що е, немає робочих місць в регіоні, де вони проживають і так далі. Е, тобто, е, що тут, про що тут йдеться? Про те, що коли ми навіть не говоримо, що ця людина переселенець, але ми говоримо, що ця людина є там мешканцем, мешканцем там Слов'янська чи уродженцем Луганщини. І коли ми ставимо цю таку мовленеву структуру у повідомлення якісь негативні, наприклад, повідомлення про злочини, новини про злочини, то це грає дуже велику роль. У нас у аудиторії відбувається таке заміна понять. Якщо це уродженець Луганщини і він скоїв е, злочин, це означає, що він обов'язково внутрішньо переміщена особа, е, і е, це потенційно е, може е, негативно впливати на образ всіх внутрішньо переміщених осіб. Тобто, знову ж таки, ми маємо це узагальнення. Власне, тут ви можете бачити на екрані приклади таких заголовків. Це саме ось ці там повідомлення про злочини. Там на Буковині судитимуть харків'янина за хабар прикордонникам і підроблені документи. Житель Слов'янська на Черкащині відмовився від проходження військової служби. Ну і так далі. Тобто тут уже в заголовок винесено цей стереотип, який потенційно зможе потім зіграти таку е, злу шутку.
Підбурювання до звинувачень, якщо е, теж дуже коротко, е, це були новини про е, правопорушення, які пов'язані із війною е, і які можуть теж потенційно е, спричинити такий негативний імідж В П О. В основному це були повідомлення про ухильництво та спробу незаконного перетину кордону, в основному це стосується чоловіків, і розповсюдження пропаганди та підтримка агресії Р Ф проти України. Тобто, що тут важливо розуміти? Що нам треба ставити собі запитання, коли ми там переписуємо, там, якщо це передрук, чи а, беремо там до уваги якісь а, джерела інформації, чи пишемо самостійну новину, наскільки це важливо, що саме переселенець вчинив цей злочин або фігурує у цій там негативній новині, скажімо так, якщо не про злочини. Тобто, наскільки нам важливо висвітлити цю інформацію. Тут по контексту, скоріше за все, ви собі відповісте, що насправді не важливо, хто це вчинив, чи це місцевий житель, чи це внутрішньо переміщена особа, або конкретно харків'янин, дніпрянин і так далі. Тобто ви повинні критично відноситися до інформації, і тут суть у тому, що більшість з стереотипів такого типу саме трапляються саме в передруках, передруках з офіційних джерел та правоохоронних органів. Через те, що просто ці, передру... ці там повідомлення з прес-служби, прес-релізи, вони не були достатньо добре редаговані. Ми, як журналісти, повинні собі ставити запитання, наскільки це важливо, на що це вплине, чому так можна, а так не можна. Тобто про це вже сьогодні говорили. Ну і є такий теж стереотип В П О як загроза. Якщо підбурювання до звинувачень – це більше про такі серйозні порушення, про злочини, про кримінал саме в рамках війни, то В П О як загроза, тут от постає ця ситуація. Ми, вони, переселенці, приймаюча громаду, тобто таке протиставлення. І при цьому чому створюється такий стереотип? Тому що коли ми маємо цей контекст, ми, вони, ми завжди собі думаємо, що якщо вони інші, значить вони там погані.
Гендерні стереотипи, тільки що була панель про гендер, про гендерні проблеми. Тут дуже цікаво, що за даними нашого дослідження, я бачу, що одна хвилина, да, я бачу, але у мене ще презентація. Вибачте, нас перенесли на вечір, тому е, слухайте. Е, Значить, гендерні стереотипи. А, це мій улюблений слайд. А, ми знайшли те, що значно більше історій саме було про жінок ВПО з дітьми, а, аніж про, про чоловіків. А про чоловіків в основному е, напишуть в контексті кримінальних історій, а не просто в якихось інших історіях. І е, ви би могли запитати, е, це, в принципі, логічно, тому що е, жінки і діти – це саме е, ті, та група, яка найчастіше виїжджає е, подалі від фронту. А, але <laughs> є одне але. Якщо подивитися на ту ж саму статистику е, Міжнародної організації з міграції, е, вже пропустимо січень двадцять третього, добре, жовтень, за жовтень двадцять третього року, то ми можемо побачити, що різниця між цими групами, жінками і чоловіками, так, дійсно, чоловіків трошки менше виїжджає, тобто трошки менша кількість населення ВПО чоловіків, але всього на чотири і один відсоток. А, тут е, важливо, що мається на увазі саме доросле населення від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Тобто все-таки е, не так вже й бага-, не, не така велика різниця між чоловіками і жінками. І тому репрезентація чоловіків теж важлива е, в, е, власне, в журналістиці. Тут пропустимо. <laughs> Е, Ми хотіли також вам дуже коротко розказати про, про наші, про наші успіхи з дослідженням. Ми не просто провели дослідження, це такий комплекс заходів. Ми провели дослідження і виявили певні проблеми, певні такі виклики, певні такі gaps, і сформували адженду для навчального курсу. Власне, цей, цей навчальний курс вже пройшов влітку дві тисячі двадцять третього року, і тут навіть в залі є, очевидно, люди, які його проходили.
Там була, був лекторій і практика. І на основі, власне, цього курсу, на основі наших даних з дослідження, ми разом з тренерами курсу написали гайд «Фокус людина. Робота медіа з чутливими темами». Тут не тільки про В П О, тут загалом про те, як висвітлювати інформацію про людей, які зазнали травми війни. В тому числі як дорослих, так і дітей, так і людей, які були внутрішньо переміщеними, і людей, які зазнали також сексуального насильства. І, власне, тут за ку ар-кодом ви можете його побачити на сайті «Єднання заради дії». А, ну, тоді не буду вже говорити про наші успіхи в цьому навчанні, просто скажу, що воно було успішним. А, і це видно з цих графіків. А, ми а, опитали наших учасників. А, у нас приблизно було двісті шістдесят учасників курсу. І ми бачимо, що їхні знання та навички в чутливій журналістиці і, власне, написання журналістських матеріалів про В П О підвищилися аж на три бали після проходження нашого курсу. І, власне, також на цих графіках те ж саме ви можете побачити суттєве підвищення щодо навичок інтерв'ювання травмованих війною людей. І дуже суттєво підвищилися бали самооцінки щодо того, як правильно спілкуватися із дітьми, які зазнали травми війни, так, щоб не ретравматизувати їх. Але це дуже крихка така тема. І, власне, якщо на початку учасники оцінили себе, це оця фіолетова лінія, вони оцінили себе дуже низько, тобто там чотирнадцять відсотків наших респондентів взагалі сказали, що я оцінюю себе на нуль балів з цієї тематики, то вже після закінчення курсу тридцять дев'ять відсотків наших респондентів сказали, що оцінюють свої знання і навички з цієї тематики аж на вісім балів. Дякую вам за увагу.